Чи знаєте ви, що більшість людей платять понад $500 на рік лише за друк, розесилку та перевірку документів? Що, якби я сказав вам, що є спосіб суттєво скоротити ці витрати, не потребуючи курсу ІТ, і при цьому заощадити більше часу? Залишайтеся зі мною, тому що я покажу вам, як заощадити гроші та змінити свою рутину роботи з документами. Якщо ви дивитеся це відео, ви, мабуть, уже були розчаровані кількістю документів, які вам потрібно заповнити, підписати та поділитися. І найгірше – вартість цього. Ви коли-небудь замислювалися про час і гроші, які ви витрачаєте на принтери, поштові витрати та навіть цю додаткову суму за допомогою юриста чи бухгалтера? А тепер уявіть, чи існує простий спосіб вирішити все це, не витрачаючи дорогоцінних годин і не витрачаючи цілих грошей. Ось де PDFiler. Інструмент, який особисто мене врятував більш ніж $500 США всього за кілька місяців, і я впевнений, що це також може змінити спосіб роботи з документами. Але справа не тільки в заощадженні грошей, а в заробітку час і практичність в одному з найбільш повторюваних і виснажливих завдань вашого дня. Я покажу вам на практиці, як просто користуватися PDFiler. По-перше, вам просто потрібно завантажити свій PDF-документ на платформу. Через кілька секунд він готовий до редагування. Без ускладнень. Його більше не потрібно роздруковувати та заповнювати від руки. Подивіться, ми заповнюємо поля, додаємо електронні підписи та навіть робимо нотатки, і все це в цифровому вигляді. А тепер уявіть усе це, не встаючи зі свого місця, не чекаючи пошти та без того дорогого друку. Замість того, щоб витрачати час на впорядкування документів і призначати зустрічі, щоб щось підписати, ви можете зосередження на тому, що дійсно важливо, ваші проекти, ваша родина чи навіть заслужена відпустка. PDFiler виходить за рамки простого заповнення документів. Він дає вам свободу, і це те, що не можна купити за гроші. І повірте, це засіб платить за себе. І я знаю, про що говорю. Перш ніж використовувати PDFiler, моя компанія витратила понад $500 на рік з друком, пересиланням фізичних документів та абонентською платою. Коли я почав використовувати PDFiler, ці витрати просто зникли. $500 США – це те, що я заощадив минулого кварталу завдяки простоті заповнення та надсилання документів онлайн. І це лише один приклад того, як невеликі коригування можуть призвести до великих змін. Але справа не лише в грошах. Ще й у використанні PDFiler зменшує кількість помилок, вчинені при заповненні документів вручну, підвищує продуктивність праці і прискорює процес доставки. Він має передові технології, інтегрується з Google Drive, Dropbox і навіть системами керування бізнесом.
Це не просто інструмент. Чи знаєте ви, що більшість людей платять понад $500 на рік лише за вартість друку, розесилки та перевірки документів? Що, якби я сказав вам, що є спосіб суттєво скоротити ці витрати, не потребуючи курсу ІТ, і при цьому заощадити більше часу? Залишайтеся зі мною, тому що я покажу вам, як заощадити гроші та змінити свою рутину роботи з документами. Якщо ви дивитеся це відео, ви, мабуть, уже були розчаровані кількістю документів, які вам потрібно заповнити, підписати та поділитися. І найгірше – вартість цього. Ви коли-небудь замислювалися про час і гроші, які ви витрачаєте на принтери, поштові витрати та навіть цю додаткову суму за допомогою юриста чи бухгалтера? А тепер уявіть, чи існує простий спосіб вирішити все це, не витрачаючи дорогоцінних годин і не витрачаючи цілих ось де PDFiler. Інструмент, який особисто мене врятував більш ніж $500 США всього за кілька місяців, і я впевнений, що це також може змінити спосіб роботи з документами. Але справа не тільки в заощадженні грошей, а в заробітку час і практичність в одному з найбільш повторюваних і виснажливих завдань вашого дня. Я покажу вам на практиці, як просто користуватися PDFiler. По-перше, вам просто потрібно завантажити свій PDF-документ на платформу. Через кілька секунд він готовий до редагування. Без ускладнень. Його більше не потрібно роздруковувати та заповнювати від руки. Подивіться, ми заповнюємо поля, додаємо електронні підписи та навіть робимо нотатки, і все це в цифровому вигляді. А тепер уявіть усе це, не встаючи зі свого місця, не чекаючи пошти та без того дорогого друку. Замість того, щоб витрачати час на впорядкування документів і призначати зустрічі, щоб щось підписати, ви можете зосередження на тому, що дійсно важливо, ваші проекти, ваша родина чи навіть заслужена відпустка. PDFiler виходить за рамки простого заповнення документів. Він дає вам свободу, і це те, що не можна купити за гроші. І повірте, це засіб платить за себе. І я знаю, про що говорю. Перш ніж використовувати PDFiler, моя компанія витратила понад $500 на рік з друком, пересиланням фізичних документів та абонентською платою. Коли я почав використовувати PDFiler, ці витрати просто зникли. $500 США – це те, що я заощадив минулого кварталу завдяки простоті заповнення та надсилання документів онлайн.
І це лише один приклад того, як невеликі коригування можуть призвести до великих змін, але справа не лише в грошах. Ще й у використанні PDFiler зменшує кількість помилок, вчинені при заповненні документів вручну, підвищує продуктивність праці і прискорює процес доставки. Він має передові технології, інтегрується з Google Drive, Dropbox і навіть системами керування бізнесом. Це не просто інструмент. Це повне рішення. Тепер ось великий сюрприз, чи знаєте ви це? PDFiler також пропонує секретна функція, що мало хто знає. Ви можете підписувати документи простим клацанням миші та надсилати кільком одержувачам одночасно. Це не тільки економить час, але й позбавляє від необхідності шукати ручку. Тепер я хочу почути від вас. Прокоментуйте нижче, як ви думаєте, скільки ви витрачаєте на рік на фізичні документи? І якби ви могли заощадити ці гроші, що б ви з ними зробили? Я відповім на кожен коментар, тому не соромтеся поділитися своєю думкою тепер, коли ви розумієте переваги PDFiler, дозвольте мені показати вам, як максимально використайте цей інструмент. Перша порада – використовуйте готові шаблони, щоб зробити заповнення періодичних документів ще простіше. Другий – підключитися до своєї хмари для зберігання та доступу до ваших файлів з будь-якого місця. І нарешті, вивчити бізнес-плани і оптимізувати роботу вашої команди. Я постійно працюю з контрактами, і перш ніж я відкрив для себе PDFiler, мені доводилося все друкувати, підписувати та надсилати поштою. Коли я почав використовувати цей інструмент, я скоротив час, який витрачаю на ці завдання, на 80%. І найкраще, я заощадив багато грошей. Тепер ваша черга діяти. Не залишайте на завтра те, що може змінити ваш розпорядок дня сьогодні. Натисніть на посилання з описом і скористайтеся спеціальною пропозицією, щоб почати використовувати PDFiler прямо зараз. Якщо дуже хочеш економія грошей і часу, це твій шанс. І пам'ятайте, час – ваш найцінніший актив. Грошей. ВЦ повне рішення. Тепер ось великий сюрприз, чи знаєте ви це? PDFiler також пропонує секретна функція, що мало хто знає. Ви можете підписувати документи простим клацанням миші та надсилати кільком одержувачам одночасно. Це не тільки економить час, але й позбавляє від необхідності шукати ручку. Тепер я хочу почути від вас. Прокоментуйте нижче, як ви думаєте, скільки ви витрачаєте на рік на фізичні документи. І якби ви могли заощадити ці гроші, що б ви з ними зробили? Я відповім на кожен коментар, тому не соромтеся поділитися своєю думкою.
Тепер, коли ви розумієте переваги PDFiler, дозвольте мені показати вам, як максимально використайте цей інструмент. Перша порада – використовуйте готові шаблони, щоб зробити заповнення періодичних документів ще простіше. Другий – підключитися до своєї хмари для зберігання та доступу до ваших файлів з будь-якого місця. І нарешті, вивчити бізнес-плани і оптимізувати роботу вашої команди. Я постійно працюю з контрактами, і перш ніж я відкрив для себе PDFiler, мені доводилося все друкувати, підписувати та надсилати поштою. Коли я почав використовувати цей інструмент, я скоротив час, який витрачаю на ці завдання, на 80%. І найкраще, я заощадив багато грошей. Тепер ваша черга діяти. Не залишайте на завтра те, що може змінити ваш розпорядок дня сьогодні. Натисніть на посилання з описом і скористайтеся спеціальною пропозицією, щоб почати використовувати PDFiler прямо зараз. Якщо дуже хочеш економія грошей і часу, це твій шанс. І пам'ятайте, час – ваш найцінніший актив.